Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтинг. Як це можна сказати, зеркальна гра моєї попередньої гри, яку я вчора викладав. Тільки тут все те саме, тільки навпаки. Тут уже, коротше, зараз все побачиш, не буду нічого розказувати. Отже, давай буду поки що знайомити і будемо дивитись. Значить, в мене Данія, я червоний колір. Союзник мій Шотландія, це Ухамед. Мій опонент також Данія, це Бандера Фрейкорпс. І його союзник не грає, Ехо фіолетовий. Коротше, один він проти двох буде. Ай, ой-ой-ой. <clears throat> Так, а ну-ка ще нагадайте, хто грав в перші козаки. Ще там ці Снова війна, Последній довод короля, ці ще частини. Наскільки я пам'ятаю, в Данії там у 18 столітті гренадери найсильніші юніти в грі були. Наскільки я пам'ятаю, чи так це, чи ні. По-моєму, навіть 117 урону у них був, наскільки я от прям пам'ятаю. Хто може, напиши, хто знає, тобто, хто знає, напиши, будь ласка. Так, я тут, що роблю я? Я в століття продовжую практикувати. Закриваюся я тут парканами. А Бандера, він побачив, що він залишається один і вирішив грати в стіну. І таку немаленьку, да. Хоча тут, до речі, добре, що рельєф йому так допомагав. Допоміг і трішки зекономив стіни. І так. Синій вийшов. Бандера тут позахоплював шахти золоті. І все, стіну він добудував. Я вже побачив також, що там нікого нема, думаю, о, вийду, треба бігом собі знести та й все. І побачив, що там стіна. Думаю, ой, блін, погано. Погано, погано. Так, на цей час. Диви, союзник мій став і просто зливає війська. А він ще й в піку, напевне, грає. Так. Ай, печалька, печалька.
Ну, коротше, значить, мушкетери прокачані, три стайні прокачані, тут нічого немає поки що. У мене вже століття вовсю клепається. Так, що у мене? Швидкостріл тільки є. Три стайні вже майже атака вкачана. Тут атака вже прокачана. Коротше. 10 гармат маю, але не використовую. А Бандера наповну розстрілює Шотландію. Так, добре, давайте я пришвидшу поки що. О, нарешті союзник мій побачив, відводить назад війська свої. Тут зливає гренадерів. І що ж, перейшов він століття вже? Так, вже перейшов на драгунів. Я вже вирішив забудуватися стіною повністю. Що там, казарму вже побудував і наймає мушкетер. Почав я пробивати стіну. Підтягнув вже всі гармати. Так, ну він же ж, напевно, так, взяв цю міцність стін. Міцність будівель взяв. Блін, де це? Кузня тут також взяв. Так, ну і пробиваю. А союзник мій продовжує зливати чи ні? Так, продовжує зливати свої війська. Намагається він цими гренадерами пробитися. Не дає йому цього зробити Бандера. Так, у мене вже тут гаубиці є. О, тут уже військо, подивися, яке у нього. Башні вже, капець, коротше.
Ой, зараз. Зараз почнеться, коротше. Дивись, отже, пробиваю я дірку в паркані. Тобто в стіні. І що робить мій союзник? Він починає йти сюди, в цю дірку струйкою. Я йому пишу: стій, не йди. Не треба, зільєшся, кажу. Ні, він іде. Блін. І пишу, що стій, не потрібно. Диви, поки він ось тут струйкою він втрачає війська. Плюс тут він струйкою заходить. А Бандера стоїть, настрілює гарматами, гаубицями. Блін, я вже розумію, що союзника втрачаю. Потрібно підходити ближче. І підтягую вже під стіни свої війська. Ну і все, диви, немає мого союзника. І знову, подивись. Йо-моє, дивись, скільки кавалерії. Чо, дивись, вони тут, але навряд чи. Хотів сказати, може, треба було за ними заходити, вони б на себе удар прийняли. Але вони, дивись, за 5 секунд всі лягли. Ну все, я тут просто підвожу свої війська і починаю вже перестрілку. Гармати мої тут позаду настрілюють. Але якось тут він, я не знаю як, подивися. Він якось не знаю, чи він тут кучніше стоїть, чи це можливо за рахунок цих мушкетерів століття. І він просто мене бере і перестрілює. Десь тут яка купа у нього, тут. Я сюди накидаю, подивись, скільки я тут положив, але все одно цього недостатньо. І все, він собі спокійно виходить. І оця моя вічна проблема з гарматами. 7 гармат він моїх захопив. Ой, виходить він. Ну, я за стіною поки що. Так, я вже на мушкетер перейшов. І починає він же пробиватися до мене. 22 гармати має, 6 гаубиць.
Так, а у мене що? 5 гаубиць тут. 3 арт-депо маю. Знов я запустив гармати. Так, п'яту стайню поставив. Академія у мене повністю прокачана у Бандери. Також. Ну, це вже якби такий етап гри. 3 він має вже казарми. 5 стайнь вже має. Четверте арт-депо ставлю, третю казу століття. Ну що, і він пробивається. І тут я почав робити помилку за помилкою. <clears throat> Подивися. 22 гармати, 16 гаубиць. І я йду ту саму <laughs> помилку, що робив мій союзник. Тройкою починаю виходити. Подивись, скільки драгунів, йо-майо, просто нема. Дивися, він перестріляв там і знову тут мені просто два залпи і нема армії. І що? Що робити? Він собі виходить, виходить. І я знову тікаю назад. Коротше, продовжує він настрілювати стіну і знову, коротше, пробивається до мене. У мене в цей час що вже 3 кази століття, 5 стайнь. Третю казу 17 століття я десь там пізніше маю, ще буду поставити. 5 стайнь. Ну, вже тут повністю все прокачано, а у нього так і 3 кази століття, 5 стайнь, цих 2. Ну що, він собі спокійно стоїть і пробиває. Мені якось, напевно, потрібно було робити знизу ворота, виходити знизу або зверху отут якось, щоб вийти широким фронтом і пробувати вже зносити його. А я тут перейшов на цих, на пікінерів вже. Так, драгуни. Ну, захист я їм не качаю. Тут же повністю прокачав.
Ну, академія в мене вже вся, крім цієї, до речі, міцність гармат. Коротше, він, подивись, яка перевага в цьому. В артилерії просто жесть. 30 гармат, 16 гаубиць і навіть 6 рібадикінів має. А у мене 19 гармат і 5 гаубиць. І, до речі, почав я вже багатостволки робити. Так, він собі робить широкий прохід. Ой, союзник мій накопичується. І такими частинами приходить і зливається. Я, коротше, я не знаю, в мене паніка, я не знаю, що робити. Кожен раз, коли мій союзник підходить, агрить на себе цього бандеру, я намагаюсь вийти і щось зробити. Але подивися, перевага в артилерії просто все рішає. Якби у мене є трошки, да? Але все-таки. Ой, знову він мене тут перебиває. Плюс, бачу, у нього стрілкова маса більша. Напевно, за рахунок цих мушкетер. Я тут намагався масу набити з пікінерами. А, і все, дивись. І що, я тут ще й втрачаю, бляха, ці гармати свої. Не знаю. Це моя вічна проблема. Все, він собі бере і заходить до мене. Союзник мій тут намагається врятувати мене. <clears throat> Блін, я ж захрип. <laughs> Перенервував чи що. Коротше, подивися вже тут, що у нього робиться. 46 гармат, 11 гаубиць. Все, тут зараз все просто буде відлітати. Все в стіну пішло. Знову ж таки, все в стіну.
Але уламками тут трошки положило. Ой, коротше, тут він пішов. Відволікся трошки на нього. У мене тут якраз, до речі, ці багатостволи вийшли, почали трошки класти. Він це побачив, відійшов. А, бився, я боровся, надіявся, що все вийде, все має получитися. Зносить він мені ці багатостволи тут. Ну і, коротше, як ти розумієш, що тут я вже нічого не зможу зробити. Просто подивись на цю кількість гармат. Все, зноситься поступово будівлі. Тут синій мій союзник знову намагається щось зробити. Так і у ланцерів він це грає. Так, 6 стайн у нього, до речі. А, вони, до речі, що й райдери на секунду довше наймаються. Ну і тут мої останні спроби. Я вже тут втік до союзника. Він же тут Бандера повністю собі зайшов на мою базу, зніс уже казарми мої майже всі. Стайні позносив. Ну і все. Будиночки захоплює. Я тут, до речі, повиводив селян трошки, да? Тут з цієї забув, з цієї не вивів, з цієї. Ой, ну і коротше, зносив він собі спокійно мою базу. Шотландія вже на цьому етапі гри нічого не зробить проти 18 століття.
І союзник мій виходить. Я, до речі, вже після того, як відбудовувався на базі союзника, я ну, перейшов на гусар, думав його якось намагатися там мучити гусарами, але союзник мій вийшов і все. Ну, я тут вже написав йому, я вже думаю, давай ще останній бій такий <laughs> влаштуємо. Зрозуміло, що я тут нічого не зроблю. Ми вже там більше почали переписуватись, я йому в чат написав: "Хто ти, воїн?" <laughs> Еге, там всі діла, коротше. Ну, в общем, якось так. Ось така вчорашня моя гра, де я один проти двох був. І тут ось Бандера Фрейкорп. Молодець, коротше, реально круто відіграв. Від оборони просто. Ну, красавчик, що тут скажеш. Отже, дякую тобі за перегляд. Дякую, що додивився до кінця. Підпишись, постав лайк та прокоментуй. Це допоможе просунути мій канал. Отже, що ж, дякую тобі ще раз. До нових зустрічей. Пока-пока.